Привіт! Ви на каналі Смак Віскі, і сьогодні це не просто огляд, а початок подорожі. Бо деякі дистилерії просто випускають віскі, а Bunnahabhain запускає цілу подорож. Перед вами Turas Math – перший крок у тристоронній мандрівці під назвою Westering Home Collection. І це справжній роман Айли в кожній краплі. Ця нова лімітована серія – трилогія віскі, яка виходитиме протягом трьох років. Вона про зв'язок з домом, з Айлою, з тими, хто стоїть на пірсі Bunnahabhain і дивиться на захід, туди, де сонце сідає за пагорби Джури. Назва Turas Math гельською означає «хороша подорож». Це про відплиття і повернення, про смак, який говорить емоціями, і трохи про шері, звісно. Turas Math створений із двох компонентів. Перший спирт дистильований ще у дві тисячі восьмому році, п'ятнадцять років у Манзаніла шері, і другий десять років у рефільних бочках, потім ще п'ять років у Амароне. Ці два світи Іспанії та Італії з'єдналися на березі Айли в умовах солоного повітря та часу. Все це під наглядом Джуліан Фернандес, майстрині купажу. Пляшка солідна, з морським настроєм. Колір цього віскі бурштиновий, такий горіховий, дуже схожий на Bunnahabhain дванадцять років, який я дегустував до цього. Якщо, до речі, ви не дивились, є дегустація з оглядом на каналі Смак Віскі, переходьте за посиланням і подивіться мої думки. Колір класний. Видно, що витримувалось і в хересних бочках. По ніжкам віскі дуже маслянисте. Ніжки досі не ось почали сформовуватись, і вони дуже повільно йдуть донизу. Презентація віскі мені подобається. І кольори сірий, чорний, і такий темно-сірий, синій. І колір віскі. Давайте спробуємо це віскі на аромат. п'ятдесят п'ять і дев'ять відсотків алкоголю – це перший з трьох релізів, перший батч, можна сказати. Наступного року буде другий батч. Тут написано Turas Math номер один. Ось, і п'ятдесят п'ять і дев'ять відсотків буде змінюватись, тому що це бочкова витримка. До речі, коли я купував це віскі, там було п'ятдесят... Там було написано п'ятдесят два або п'ятдесят п'ять і один відсотків, але приїхало п'ятдесят п'ять і дев'ять.
Пер- перший аромат ідуть сухофрукти. Кремовість іде. Трошки алкоголь відчувається, ну, очевидно, тому що п'ятдесят п'ять і дев'ять відсотків. Але на аромат whisky м'якеньке, солодке. Ну і далі тут ідуть сухофрукти. На другому плані йдуть горіхи, можливо, щось в сторону шкіри. Давайте спробуємо це whisky на смак. Перше відчуття – мінеральність, потім іде перечність, ам, сухофрукти, сіль, може морська сіль і довгий такий післясмак. Давайте спробуємо вдруге. Алкоголю, ну, трішки відчувається, все-таки п'ятдесят п'ять і дев'ять відсотків. Але прям щоб дуже сильно відчувається ніби десь на сорок вісім відсотків. Whisky не дуже солодке, тому що мені, якщо порівнювати з Bunnahabhain дванадцять років, воно більш солодше, дванадцятирічне, ніж оце п'ятнадцятирічне. Кремовість відчувається трішки на задньому плані а, горіхи і в основному сухофрукти. На фініш, на фініш перечність і сіль, а потім розкриваються деякі сухофрукти. Давайте додамо до цього whisky трішки води. І також я підготував десь вісім-десять мілілітрів. Я підготував ноти або палет, який дає офіційний сайт Bunnahabhain. І щоб розібратися, що я маю відчувати, коли дегустую це whisky, на аромат вибух темних фруктів, чорної вишні, сливи та ожини, переплетених гвоздикою та смаженими горіхами. На смак свіжі тістечка з корицею та патокою тарілки поєднуються з фундуком, сушеним інжиром та м'якими трава, трав'яними нотками. От трав'яні нотки, ну, мабуть, можна сказати. Але я їх так, щоб розгледіти, не розгледів. І фініш на смак залишаються теплі спеції, такі є, підкреслені нотками морських бризок. Да, whisky не солодке, в сторону солоного, спеції і трішки-трішки сухофруктів.
На аромат з додаванням води. Ще нам скаже. Може, більше я побачу чорної вишні, сливи та ожини, переплетених гвоздикою та смаженими горіхами. Ну от, я вперше відкрив і дегустую це whisky п'ятнадцятирічне, цей limited, limited release. Так, якщо в лоб і сходу відчуття, ніби це Bunnahabhain дванадцятирічний бочкової витримки. Хоча бочкову витримку я не дегустував. У мене окремо ще стоїть, обов'язково зробимо огляд на бочкову витримку. Але цікаво тепер порівняти бочкову витримку дванадцятирічний і п'ятнадцятирічний. У мене двадцять другий рік стоїть, і там більше сухофруктів, дуже воно має бути солодким. Це менш солодке. Ну, щоб воно з додаванням води більше розкрилось, не скажу. Може, менше алкоголю стало, але щоб розкрилось. Або в мене настрій такий, або на цьому віску треба більше постояти, або додати більше води. На аромат whisky стало більш м'якішим, менш дає цю переч... перечність, алкогольність. Щоб додатково я відчув чорну вишню, сливу та ожину. Я, до речі, не знаю, як ожина на, на аромат. Гвоздика, ну, може, гвоздика. І смажені горіхи. Ну, можливо, можливо, смажені горіхи. Мені, мабуть, щоб зрозуміти смажені горіхи, треба їх поставити, отак от взяти собі на тарілку, спробувати на аромат і порівняти з ароматом whisky. Давайте спробуємо на смак. Свіжі тістечка з трішечки кориці, це можна сказати, патока, патокою тарілки поєднується з фундуком, ну фундук, ну горіховість відчувається.
Знову ж таки, сказати, що інжири і м'які трав'яні нотки. М'які трав'яні нотки от можна десь порівняти, сказати, що є. До речі, трошки від, відгукується мені оцією трав'янистістю з ромом джі ем, ром джі ем ікс о, який я дегустував також на каналі. Ось. І на фініш це whisky з додаванням води. Деякі теплі спеції, от нотки морських бризок, ну це маркетинговий якийсь текст. Да, сольона сіль, от можна сказати, <laughs> морська сіль, сольона, сольона сіль. От, і на, уже на задньому, навіть не на середньому, а на задньому плані деякі от, сухофруктні нотки. Давайте поговоримо про а, цінність цього whisky і взагалі для кого воно. Взагалі, коли я побачив Bunnahabhain п'ятнадцять років, це я побачив це в, інста... в офіційному аккаунті Instagram Bunnahabhain, і презентація, звичайно, цієї пляшки дуже класна. От особливо це Westering Home Collection двадцять двадцять п'ять, Turas Math номер один. А, все виглядає класно. Пляшка, дизайн, як ми можемо побачити, такий самий, як і вся лінійка Bunnahabhain. Ось, оформлення класне. І з приводу ціни у мене сумніви, тому що за ціну цього whisky можна взяти а, три пляшки Bunnahabhain дванадцять років. Якщо вам заходить отакий ем, профіль Bunnahabhain, то дванадцятирічний з вираженими сухофруктами класний варіант. Якщо порівнювати з дванадцятирічним бочкової витримки, ну це залежить, тому що бочкової витримки там буде ем, вісімдесят, не вісімдесят, вісімдесят сто десять євро, що десь на п'ятдесят євро менше. Цей буде десь сто сорок сто п'ятдесят євро, залежно від того, де ви будете його шукати. Ось. Я не, не дегустував дванадцятирічний бочкової витримки, але альтернатива цьому може бути теоретично дванадцятирічний бочкової витримки. Але цей не такий солодкий.
Знову ж таки, читаючи ноти Bunnahabhain дванадцять бочкової двадцять другого року, там дуже таке виражено сухофруктні нотки, тут не виражені сухофруктні нотки, тут ось є, сказати, свіжі тістечка з корицею, ну да, воно не дуже сухофруктне, воно таке солене. п'ятнадцять років витримки, мабуть, дає про себе знати. Мені важко порівняти, тому що я мало продегустував п'ятнадцятирічним, але цей реліз може називатись таким, який може бути ця пляшка в колекції тих поціновувачів whisky, ті, хто колекціонують це whisky. Так, але для простого споживача whisky, який може купувати whisky там на стіл або на щось, ну на день народження таке можна подарувати. Знову ж таки, тим, хто полюбляє whisky, знає, що таке bunnahabhain. От. А так на просто на кожен день, ну я б це whisky не брав би. Але якщо whisky колекціонуєш і поціновувач bunnahabhain distillery, то, звичайно, це whisky must have в колекції поціновувачів whisky. І цей реліз справжній приклад, як можна поєднати складність і емоцію, тому що в даному випадку моя емоція така. Перша дегустація, важко сказати, що я б, наприклад, придбав би ще один раз цей реліз за ту вартість, яку дистилерія просить. Але, знову ж таки, для тих, хто любить whisky, в якому є історія, а не просто міцність, це must have. Я очікував би від Bunnahabhain п'ятнадцять років Turas Math номер один трошки більшого, може якихось більших емоцій, ніж воно мені дало. Знову ж таки, перша дегустація. Думка може змінитись, але при першій дегустації в мене очікування були більші. Ось, і давайте, мабуть, оцінимо це whisky, скільки я поставив би йому. Якщо не враховувати ціну, за яке просить bunnahabhain це whisky, але важко не враховувати, якщо ти витрачаєш свої ж гроші для того, щоб продегустувати це whisky. Але якщо не враховувати, і ті емоції, які я отримав з дегустуванням цього whisky, я думав, звичайно, що оцінка буде вища.
ніж те, що я, я вже маю деяку думку з приводу цього віскі. Але що ж можна зробити? Цікаво, що у Deanston там є теж лімітований реліз, Chronicles називається, там уже три батча, три роки вийшло, і вже третій вийшов, і там казали, що а, відгук, що перший е, класний, другий ще крутіше, ніж перший batch, який випустили минулого року. І цього року Chronicles три випустили, і віскі якісне, але воно гірше, ніж другий batch. І виходить другий batch у Deanston Chronicles краще. Так само і Bunnahabhain. двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік, двадцять другий рік найкращий. Знову ж таки, другий. п'ятнадцятирічний Turas Math номер один. Це перший реліз. І він, мабуть, буде гірший, ніж другий. Я можу помилятися, другого релізу немає, нам треба чекати цілий рік, але, мабуть, так і буде. Ось. А, тому моя оцінка за Bunnahabhain Turas Math номер один за сьогодні. При сьогоднішньому дегустуванні я поставив би вісімдесят шість балів. Мабуть, я б очікував би більше від цього віскі, а поставив би більше, якби це віскі мене більше вразило, а не поставив би менше, тому що Bunnahabhain дванадцять років, я, це одне з перших моїх віскі, яке сорок шість відсотків. Ось, не поставив би менше, ніж вісімдесят шість, тому що Bunnahabhain дванадцять років вісімдесят п'ять, і тут все-таки бочкова витримка, якщо, звичайно, брати Bunnahabhain дванадцятирічний і цей п'ятнадцятирічний туна, туна, не тюна, а Turas Math номер один. Все-таки тут п'ятдесят п'ять і дев'ять відсотків алкоголю. Може, профіль такий солоноватий, морський, мені не дуже зайшов в порівнянні з дванадцятирічним, який мені дуже зайшов. Ось. Я б менше не поставив би, ніж вісімдесят шість, а от вісімдесят сім, ну, я вважаю, трошки, трошки не дотягує, як на мене. Тому вісімдесят шість балів на сьогодні це Bunnahabhain Turas Math номер один. Цікаво буде побачити, що Bunnahabhain випустить наступного року і назве Turas Math номер два. Ну а якщо ви хочете першими дізнатись про такі релізи, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок. І обов'язково заходьте в наш телеграм-канал. Там ми обговорюємо віскі, обмінюємось думками та ділимось ексклюзивом, який не потрапляє на YouTube. До нових драмів! І пам'ятайте, кожен келих – це нова подорож.